Окей. Після виконання не забудьте поставити собі на листочку самооцінювання, як ви попрацювали. Можливо, частково, можливо, повністю. Це буває. Але давайте підемо, поміняємося в цьому випадку. Поміняйтеся, не бійтеся листочками з автобусом. Колезі дайте. Да, перевірте один одного. І швиденько виставляємо бали. Як ми вже з вами зрозуміли, машинобудівна галузь теж досить велика галузь. Вона включає, містить в собі понад... Завершуємо і продовжуємо урок, дівчатка, хлопці. Машинобудівельна промисловість містить понад 70 різних галузей, які своїми технічними особливостями можна об'єднати у три групи. Загальне, тобто виробництво устаткування для різних галузей промисловості, транспортне та точне. Що до нього входить, ви бачите. За видами транспорту ми бачимо, ви сьогодні, власне, і вибрали собі лотерею за різними видами транспорту. Крім того, прилади обладнання, інструменти, електротехніка, електроніка і так далі. Розглянемо детальніше деякі з них, а крім того, виконаємо практичне завдання. У вас є контурні карти на столах, прошу їх зараз застосувати. За допомогою контурної карти машинобудування України та відповідної карти в атласі, це сторінка 18, якщо у нас з вами однакові атласи. Машинобудування та металообробка називається карта. Інші, нічого страшного, це не принципово. Це не принципово. Ось, машинобудування України. Є, це яка сторінка? 20. Атласи трошки різняться, скоріше всього, що роком випуску трошки вносилися якісь корективи. Вашим завданням буде позначення місць, центрів виробництва транспортних засобів. Нагадую вам правила роботи із контурною картою. Виконується все державною мовою відповідно до правил правопису. Назви географічних об'єктів записуються в називному відмінку та з великої літери. Всі позначення на контурній карті виконуються простим олівцем чи чорною ручкою. Сьогодні можна навіть синьою, я думаю, якщо чорну забули. Назви географічних об'єктів підписуються мілко, чітко, красиво, акуратно, бажано друкованими літерами. Якщо назва об'єкта велика не вміщається, робимо позначку і обов'язково в легенді карти робимо розшифрування, що це таке. Ну і приступаємо, власне, до роботи.
По автомобілебудуванню я вам буду показувати, і ви паралельно зі мною шукаєте це на карті за допомогою атласу, на контурній карті зразу шукаєте. Отже, до автомобілебудування основні центри Запоріжжя. Мінусом і підписуємо. Запоріжжя. Саме в Запоріжжі є підприємство ЗАЗ, Запорізький автомобільний завод, який має повний цикл виробництва різних видів транспорту. Є кружечок, підпис. Є, справились, окей, далі. Львів. Підприємства ЛАЗ та Електрон, які займаються виготовленням автобусів, тролейбусів і трамваїв. Займається Електрон. Знайшли? Позначили. Черкаси. Маємо з вами Черкаси. Виробництво автобусів та Барс. Є така автомобільна марка, виготовляє броньовані авто, що зараз наразі для нас дуже актуально. Є Луцьк. ЛуАЗ є така автомобільна марка, це автобуси. ЛуАЗ. Кременчук. Великі вантажні автомобілі КрАЗ називаються. Виготовляються в Кременчуці. Далі переходимо до літакобудування та авіакосмічного машинобудування. Найбільші центри – це Київ та Харків. Власне, тут функціонує таке підприємство, яке має назву Антонов. Що ви знаєте про назву Антонов?
Виготовили найбільший літак в світі.
Абсолютно вірно, дякую. Те, чим ми могли і пишаємося, і надалі пишаємося. Мрія виготовлялася саме на заводі Антонов. Я впевнений, що завод відродиться, мрія повернеться і вона справдиться. Все-таки не залишиться мрією, а справдиться. Запоріжжя, Мотор Січ. Мотор Січ виготовляє двигуни для літаків та гелікоптерів. І тут недалеко зразу у нас Дніпро, Південмаш виготовляє авіакосмічну різноманітну техніку та устаткування. Суднобудівна галузь. Миколаїв, Херсон. Поряд, на півдні, пригадуємо. Внизу карти.
Відповідно, суднобудування. І залишається у нас ще напрямок залізничне машинобудування. Кременчук, ми вже його з вами позначили. Тут функціонує Крюківський вагонобудівний завод, який, власне, забезпечує Укрзалізницю вагонами, запасними частинами, виготовлює локомотиви, поїзди. Маріуполь. Маріуполь. На жаль, окупований і знищений. І, відповідно, Азовмаш аналогічно не функціонує станом на даний момент. І прошу вас звернути увагу на екран, я вам покажу, як він виглядає зараз. Це Азовмаш. На жаль. Але я вірю в те, що перемога настане, я вірю у те, що відбудеться відбудова України, і ви – це якраз та наша надія, яка буде, на жаль, але муситиме відбудовувати все знищене окупантами. Кам'янське, Дніпровагонмаш, вантажні вагони та платформи, та Дніпро, яке в нас вже є, електровозбудування, виготовляє електровози. Він у нас вже є, тому, в принципі, вже позначений. Справилися? І зразу можете поставити в листочку самооцінювання, як ви справилися, чи все ви нанесли, чи все знайшли, і чи були проблеми.
Не позначили.
Знаєте, відповідно до норм, які перед вчителями ставить Міністерство освіти, з 1 по 9 клас має відбуватися фізкульт-хвилинка. Але я сьогодні хочу фізкульт-хвилинку присвятити ментальному здоров'ю. Зараз попрошу вас піднятися. Видихаємо. Уявіть, що всі ваші невдачі, страхи, якісь негаразди – це бруд. Бруд, який випадково абсолютно потрапив на вас. Давайте від нього позбудемося. Давайте стрясемо його з долонь.
Трясемо його з ліктів, стрясемо його з плечей, стрясемо його з колін, стрясемо його з обличчя і викинемо з голови. Ну як? Аж легше стало. За потреби таку вправу можна повторювати ту кількість раз, яка вам необхідна для того, аби прийти в норму. А зараз ми живемо зараз в такому стані, коли ми кожен маємо знати і вміти використовувати для себе ті техніки заспокоєння, які дозволяють нам прийти в норму, аби повноцінно жити своїм життям. Ви є в групах, відповідно, зараз буде і групове завдання. Ви згрупувалися за видами транспорту, лотерея у вас відбулася, у нас тут є автомобіль. Я, до речі, хотів запитати, ви любите подорожувати?
Так.
Чим любите подорожувати? Ну, окей, це буде у нас до автомобіля віднесемо, бо по дорозі їде. Хтось на літаках літав?
Так.
Літав. Ну, у нас група з літаками там, до речі, також мрія у нас на зображенні. Ну і у вас залишилося лайнер. Скажіть, будь ласка, хто б хотів кругосвітній круїз на такому лайнері? Чому б і ні, правда? Окей. Тепер ваше завдання – робота з підручниками. Маєте? Так? Окей. Параграф 30, машинобудування в Україні. Перегортаємо сторіночку, там у вас якраз і буде завдання. Для першої групи автомобілів ви шукаєте міста-центри виробництва промислового обладнання. Там в тексті тільки міста і що виготовляється. Для того, щоб це узагальнити, у вас на столах є листочок ось такий. Тут забагато місця, це з запасом, це може смайлики тут будуть. Є листочок, знайдіть його, хтось один пише, всі працюють, всі шукають і коментують. Друга група шукає міста-центри виробництва сільськогосподарської техніки, це десь другий. 30. Ось тут. Ось тут шукаємо. Тут шукаємо. Є, бачите? І відповідно наші круїзний наш лайнер, параграф 30.